До захисту кордонів Чернігівщини та спокою її жителів долучилося громадське формування «Сєвєр». До його складу увійшло поки що півтора десятка людей. Та формування готово прийняти до себе усіх патріотів рідної землі. Насамперед учасників АТО та тих, хто бачить себе військовим.
Засновниками громадського формування стали в своїй більшості учасники бойових дій в зоні проведення антитерористичної операції, які на даний час повернулися до мирного життя.
Головний акцент діяльності формування «Сєвєр» наразі зроблений на захисті кордону області і допомозі прикордонникам. Хлопці активно використовують безпілотники, що вже дало важливі результати.
Чернігівщина знаходиться на стратегічно надзвичайно важливому напрямку по захисту державного кордону, тому що по Чернігівщині проходить той кордон, який найближче знаходиться від столиці України, і захист стратегічний столиці, він досить серйозно залежить від спокою та контрольованості саме цієї ділянки кордону.
Ми бачили такі ділянки, до яких ми просто в пішому порядку і на інших плавзасобах, на плавзасобах, високопрохідній техніки, яка є в наявності, ми туди все одно не можемо дістатися.
Учасники громадського формування переконані, що до кінця війни ще далеко, тому зараз потрібно консолідувати сили і бути насторожі свого міста, області і країни. Кожному знайдеться робота.
Победу или завершение войны пока праздновать рано. Война меняет формы. Переход, она лишь перешла в следующую стадию и требует новых решений, поиска новых форм консолидации. Я считаю, что одной из таких форм и является громадское формирование.
Сіверяни готові допомагати не тільки прикордонникам, а й нести чергування спільно з правоохоронцями на вулицях нашого міста.